Дев'яносто сім разів за минулу добу обстріляли Херсонщину військові Р Ф, двадцять один раз атакували обласний центр. Захищав Антонівський міст, там отримав поранення. Герой України Дмитро Чавалах розповідає про бій за Херсон. Нова Каховка – це Україна. В Одесі більше сотні вимушених переселенців вийшли на акцію підтримки рідного міста напередодні його річниці.
Прибережна зона Херсона обстрілюється дуже щільно російськими окупантами. Тут до лінії зіткнення фактично кілометр. Мешканці цього будинку говорять, що це не перший обстріл і особливо щільно їх накривають вночі. Переховуються у більшості у підвалах, якщо встигають до нього дістатися, або ж сидять у коридорах.
Херсонка пані Лідія розповідає, будинки у їх районі обстрілюються щодня.
Ночі лежали, это, сім разів ось елеватор, видно, били, а потім іще десять, в три часа ночі, десять разів считаємо. Сіли в коридорі і считаємо, <laughs> скільки разів нам попало сюди. Там в перший дом, тут у нас міна упала, в них ракета прямо в дом упала.
Про те, що минулої ночі було дуже гучно, говорить і Наталя Добровольська. Кожен раз після обстрілів доводиться ремонтувати житло. Плівку і дошки надає місцевий виконком, каже жінка. Та попри все, евакуюватись з міста вона не хоче.
Куда я поеду? Мне вот выезжайте туда, выезжайте туда. Ну хорошо, приеду я в чужой город, стану посреди улицы. И что, куда я пойду? И с чем я пойду? Без работы, без денег, без средств для существования. Куда? А мне надо снять квартиру, правильно? Мне надо за что-то, ну, чем-то платить. Я не уволена с завода. У нас много херсонцев страдает.
Протягом минулої доби російські військові неодноразово обстрілювали Херсон та його околиці, говорить пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук. Найчастіше під вогнем російських снарядів мікрорайон Острів.
Зараз триває контрбатарейна боротьба, тривають артилерійські дуелі, ведеться бойова робота, ми наносимо вогневе ураження по цілях, які виявляємо на лівому березі, працюємо на випередження для того, щоб запобігти можливим обстрілам подальшим міста Херсон. Вибухи, які ви чуєте, це не лише прильоти по правому берегу, це також і робота нашої артилерії.
Загалом за минулу добу російські військові дев'яносто сім разів атакували мирні населені пункти Херсонщини, двадцять один раз Херсон. Били з ер ес зе ве, артилерії, мінометів, танків та Бе Пе Ел А, розповідає голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Ворог вкрив вогнем житлові квартали і через обстріли пошкоджено домівки херсонців. Минулої доби на Херсонщині російські обстріли обірвали життя одної людини та ще двоє людей дістали поранення.
Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон. Дмитро Чавалах – командир мотопіхотної роти одинадцятого батальйону п'ятдесят дев'ятої бригади. У лютому дві тисячі двадцять другого року його батальйон відпрацьовував злагодження на Олешківському полігоні. Вночі двадцять четвертого лютого отримали команду рухатись у напрямку Чонгар-Каланчак, розповідає військовий. У дорозі російська авіація почала обстрілювати їх колону.
Була команда повітря, техніка, колона повністю роз'їхалася, по нам відбомбилося цих два літака, і вони вже почали заходити на третє коло. Тобто для того, щоб по нам бомбити, і невідомо, ну, так це, знаєте, як в фільмах, як якийсь супергерой з'явився і врятував нас, з'явився літак наш і збив один російський. Ну, відповідно, інший російський почав за ним гнатися. Яка доля цього літака, я не знаю, але він нас просто врятував.
Наступна команда, пригадує Дмитро, була їхати до Антонівського мосту, де на той час українські воїни проривали оборону російських десантників.
Наші танкісти прорвали цей міст, прийняли на себе основний удар. Той десант, який знаходився на мосту, вони його знищили або просто налякали. Але наступна партія, вона вже була в готовності, вони вже нас чекали. <clears throat> І знаєте, от з однієї сторони рухається зі сторони Криму колона, яка розділяється на три частини. Одна рухається в нашому напрямку, а дві, виходить, обходять нас справа і зліва. І авіація постійно літає. Тобто вже тоді, на той момент, я розумів, що ми потрапили в оточення. Відповідно, поступила команда проривати міст.
Батальйон Дмитра Чавалаха почав штурмувати Антонівський міст. Під час закріплення на іншій стороні у Дмитра поцілив снайпер.
Я просто відчув удар, але я не відчув такої, знаєте, сильної болі, нічого такого не відчув. У мене просто була така думка, що це просто він потрапив мені в броню, бронежилет, і якби нічого страшного на цьому немає. Але від цього удару я якби ніби як впав, і коли я спробував піднятися, в мене нічого не вийшло.
Далі була евакуація з поля бою, пункт прийому поранених територіальної оборони, лікарня та операція. Дмитро розповідає, до свідомості прийшов двадцять шостого лютого. Одразу подзвонив батькам, які на той час мали інформацію, що він або загинув, або зник безвісти. У лікарні Дмитро дізнався, що указом президента йому присвоєне звання Герой України. Це було другого березня. Новину повідомила медсестра. Спочатку не повірив і попросив показати виступ президента, розповідає Дмитро.
В цей момент я вже зрозумів, що ну, ніби, ніби дійсно я, фамілія, ім'я по батькові, звання, все сходиться, ну, там, за оборону Херсону, Ну, я і в Херсоні був, знаєте, якось так пазл складається, ніби я. Але, ну, до останнього моменту я в це, якби, ну, не сильно так це, ну, не міг це, цю інформацію прийняти.
У лікарні Дмитро перебував місяць. Евакуювати з Херсона його не могли, адже стан був важкий. Те, що Дмитро військовослужбовець, лікарі приховували. Коли стало зовсім небезпечно, чоловік почав шукати місце, де можна сховатись. Допомогла тоді, говорить, волонтерка Любов Чернецька. Вона познайомила його з херсонцем Євгеном.
Спочатку мій, моє коло спілкування було це е, лікарі там і медичні працівники. Потім моє коло спілкування звузилося до чотирьох чоловік, а з чотирьох чоловік воно звузилося до однієї людини і однієї собачки просто.
У травні Дмитра евакуювали з Херсона. Як саме, не розповідає, бо це таємниця. Говорить лише, маршрут був важкий.
Процес зустрічі знімали на камеру. Знаєте, і такий, знаєте, ліхтар прямо нам в обличчя, камера. І я чую ці такі слова: «Вас вітає Служба безпеки України». І я розумію, що все, я вдома.
Вдома на Хмельниччині Дмитро завершив лікування, пройшов військову комісію і отримав висновок – непридатний до проходження військової служби.
В людини є ціль, в людини є мета, вона до неї рухається, а потім в один прекрасний момент кажуть: ні-ні, все, типу, давай, в яку... рухайся в іншому напрямку. І це для мене якось розгубленість така була, знаєте, я просто, ну, я не знав, що робити далі, чим займатися. Просто, ну, якось зупинилося все, от то, що, до чого я йшов. Ну, я розумію, що от, ну, результат той, до якого я дійшов, ну, також доволі таки непоганий.
Нині Дмитро навчається на історичному факультеті, планує опанувати фах психолога, щоб допомагати військовим, які пройшли гарячі точки, полон та поранення. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон. Новокаховчанка Наталя Біляєва разом з донькою Анастасією прийшла до оперного театру в Одесі. Жінка говорить, двадцять восьмого лютого Новій Каховці виповниться сімдесят один рік, тому містяни зібрались підтримати своє місто, яке лишається у тимчасовій окупації. Наталя пригадує, як разом з іншими новокаховчанами ходили на мітинги протесту в окупації.
Там ми вже ходили на мітинги наші проукраїнські. Було страшно йти туди, тобто, ну, вирішити йти. А коли там вже були, людей було дуже багато, разом з людьми було не страшно. Але і вони, русня боялися, вони стояли під обласною радою подалі.
Анастасія Біляєва говорить, рідне місто, в якому виросла і постійно навідувала батьків, згадує весь час.
Зараз мені просто надзвичайно прикро, що я не можу туди повернутися, що моє місто зараз в окупації, це несправедливо, такого не має бути. І ось ми тут, бо скоро день народження нашого міста, і хочеться його відзначити спільно з людьми, які також розуміють, чому ми зараз не там, і от зато ми зараз тут, і ми можемо бути разом.
Три місяці тому виїхала з тимчасово окупованої Нової Каховки і Наталя. Зараз, розповідає жінка, у місті важко, закриті магазини, дуже дорогі продукти, немає роботи.
Очень страшно, с каждым днем все страшнее и страшнее. И м, просто это такое угнетение, унижение и, и, и просто страх. Держались до последнего, потому что животные, не хотелось просто бросать дом, ну, просто не было выхода. Город опустел, уже не работы, магазины не работают, на голову падает, взрывается все.
Погрузилась. Да снизойдет к нам Божья милость. Цветущий город на Днепре. Название дали в феврале.
Ребенка страшно выпускать, потому что можно не вернуться.
Он элегантный, молодой, такой.
За словами співорганізаторки акції в Одесі Наталі Марченко, біля оперного театру зібрались більше сотні новокаховчан.
В кожному місті на великій площаді всі новокаховчани збираються, щоб ще раз сказати всьому світу і всім, що Нова Каховка, не дивлячись на те, що вже рік в полоні, в окупації, вона є, була і буде Україна.
Акція до Дня міста триватиме і надалі. Новокаховчани збирались не лише в Одесі, а й Бердичеві, Білій Церкві, Чернівцях, Києві та Львові. Провести акцію планують і в Польщі, адже там теж живуть вимушені переселенці з Нової Каховки, розповіла Наталя Марченко.
Нова Каховка – це Україна! Слава Україні!
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.